Всім привіт! Мене звати Алла Глива, я туристичний експерт та власник туркомпанії «Турбар». Сьогодні хочу розказати вам ще про один готель, який знаходиться в регіоні Ханья. Це Kalliston.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocent.
Дуже крутий стиль, я б сказала, зелене, нічого лишнього. Працює по харчуванню сніданок, сніданок, вечеря та все включено. Якщо ви берете сніданок, вечеря, ви маєте право змінити на обід, якщо у вас на вечір інші плани. Готель працює по концепту шістнадцять плюс, тож ніяких дитячих криків або якогось такого безладу поряд ви не відчуєте. Якщо ви шукаєте саме такий готель, дуже раджу його розглядати. Є на території декілька басейнів, один з них з підігрівом в несезон. Так само є, як то кажуть, критий басейн, він теж з підігрівом. Дуже класний пляж. До речі, про пляж шезлонги, зонтики тут входять у вартість, тобто ні за що доплачувати вам не потрібно. Якщо ви любите відпочивати в кабанах чи газіба, будь ласка, шістдесят євро, якщо ви на all-inclusive, і сімдесят п'ять, якщо у вас сніданок-вечеря, ви маєте сервіс в кабані на пляжі. Ну і ходімо дивитись номери.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
Фітнес-зал. В готелі є кофешоп, якщо ви відпочиваєте на все включено, то вартість це входить. Ну і морозиво. Ну і поряд снек-бар. Суперіор.
There was once a day that I would pray for you.
Точніше, Суперіор Лагун.
I'd go and misbehave just so you'd notice too.
Максимальне розміщення три людини.
Sneaking looks up and down from across the room.
Чому лагун? Тому що ось такий вид і частково на море.
Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I
Стандартний номер. Стандарт. Максимальне розміщення дві людини.
Дивіться, стандартні номери тут, мінімальна категорія називається делюкс, а щоб ви не плутались. Делюкс з видом на море. Тут так само максимальне розміщення тільки дві людини. Все, що ви знайдете в номері, це все вже буде включено в вартість, незалежно від того, ви там на сніданках чи харчування все включено.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back.
На рахунок ресторанів, тут є декілька а-ля карт ресторанів. Якщо ви зупиняєтесь на all-inclusive і більше ніж десять днів, то два а-ля карти ви можете відвідати безкоштовно. Якщо ви відпочиваєте на сніданок вечеря, так само ви можете відвідати два ресторани, якщо ви відпочиваєте більше десяти днів, тобто змінити шведський стіл на бронювання в одному з готелів, грецькому або італійському. Грецький а-ля карт.
We like all the same tracks, listen all night in the
Італійський а-ля карт теж йде з видом на море. Біч-бар з видом на море. Клас.
Якщо ви любите комфорт та не любите гаяти час, тоді наші індивідуальні трансфери до ваших послуг в Єгипті, Туреччині, Європі, Азії та інших країнах світу. Комфортні авто, дитячі крісла для безпеки ваших дітей, новенький автопарк. Звертайтеся за номером, що вказаний на екрані, наш сервіс саме для вас.
А хто відпочиває в готелі? Абсолютно всі. Зараз, до речі, загрузка готелю шістдесят п'ять відсотків. А відпочивають англійці, скандинави, поляки, німці. Тобто тут така прям європейська солянка, росіян ви тут не знайдете. По співвідношенню, наприклад, тридцять відсотків людей обирає all-inclusive, а сімдесят відсотків все-таки сніданок і вечеря. Що оберете ви? Це має бути ваше рішення. Якщо вам сподобався готель так само, як і мені, тож, будь ласка, я і моя команда до ваших послуг з вильотами з Європи, з Молдови, з виїздом з України, звісно. Пишіть, дзвоніть, забронюємо той відпочинок, який підходить саме вам.